Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про те, що принесе вам новий рік. Давайте роздивлятись. Смачної кави вам та приємного перегляду. Ага. Одразу бачу, що якесь бажаннячко виконається. Важливе, цікаве і в чимсь воно поставить крапку для вас. Але давайте спочатку філіжанка, а потім блюдечко. Це так, знаєте, забігла наперед. Так, зараз хвилиночку я... Ага, тут з новиною хтось просто прискаче, приїде. І новина така буде, що вона не тільки для вас, це робота соціум така, що про якесь таке важливе виконання, якого дуже-дуже чекають люди. Угу. І доволі швидкі, швидка подія, я б навіть сказала, що або наприкінці січня, або це вже в лютому. Воно, знаєте, не буде так дуже довго чекатись ця подія, а якось доволі швидко. Ну, якщо дивитись на цілий, на цілий рік, то в перші два місяці. Тепер хтось до вас все ж таки примчить до вас, у вашу родину, у вашу сім'ю, у когось дійсно на одну, на одну людину родина побільшає. Для когось це про дитинку, для когось це про нову людину, як, ну, новий член сім'ї, але просто що доросла людина. Тепер для когось показаний мені чоловік, який несе нові перспективи, який з'явиться заради нових перспектив. Він, знаєте, не на довгий час, не на довгий такий проміжок року, але він як з'явиться, так він, ну, як то кажуть, десь там зникне, але він головне внесе, зміни якісь головні внесе в вашу, е, ваше життя, вашу можливість, як просуне. От там, де ви хочете розвинутись, і там, де ви хочете один період життя закрити заради нового. От це буде за допомогою якогось чоловіка. Для когось з вас, а, ну, тут якісь ваші побачення завершаться пропозицією. Тут людина, яка хоче певного розвитку ваших стосунків. Тож це і буде. Далі.
Якась ваша зірковість буде. Дивіться, дуже сильно будуть змінюватись обставини вашого життя. Після, зараз, секундочку, ну це як вихід з тупіку, з тупікової ситуації, але після того, як ви відвертаєтесь від якогось чоловіка, це може бути людина, яка взагалі вам не є сім'єю, не є близькою людиною, але десь ви там спілкуєтесь, робота, соціум, десь перетинаються ваші шляхи. Людина, яка в чимсь має вплив на вас, ну, наприклад, може висловлюватись там з приводу якихось ваших рішень, або там з приводу вашого зовнішнього вигляду, або щось ви там кажете, людина каже, що так не можна, так не кажи, так не роби, туди не ходи. В якийсь момент ви відвертаєтесь від людини, і у вас, ну, доволі сильно змінюється життя, і якісь такі нові перспективи відчиняються перед вами. Тепер ще, що стосується роботи соціуму, гарна якась цікава якась новина прилітає від чоловіка. Вона більш грошей стосується, це зміни на фінансовому шляху. І ці зміни дають вам можливість як по-новому ставитись до себе, більш, трошки більше собі дозволяти. Ну, наприклад, ви могли там, вам могла подобатись якась там сукня, там, може, костюм якийсь, може, ще щось. І ви весь час собі казали, ну, нічого, колись я собі це куплю. Це вже буде той самий момент, коли ви собі скажете, от, от воно прийшло це колись, от саме зараз я купляю. Так, для когось з вас, для жінок більш, ваша цінність буде і підкресленою, і підвищеною для якогось чоловіка. Він собі з сумом буде зізнаватись, що він багато часу втратив, поки вас розглядав, що все ж таки треба було не втрачати так багато часу, бо для когось це ситуація, коли навіть якщо цей чоловік до вас підходить і там якусь вам пропозицію робить, то ви вже кажете, що вам вже не треба.
Для вас в цьому насправді перемога, бо е, ви дійсно зрозумієте, наскільки вам ця людина вже байдужа. І наскільки е, такий великий біль внутрішній ви е, відпускаєте, врешті-решт. Саме через те, що ви більше не потребуєте уваги цієї людини. Для вас це буде дуже важливим. Так, ось тут зміни, і людина як зміна. І те, що людина вам буде розповідати, це дає ще більшу зміну. Це теж робота соціуму. Це теж проходить по темі хвилювань, страхів. Коли ви відпускаєте якісь страхи і просто наважуєтесь як на нову роботу. Це не для всіх. Це, звісно ж, ну, філіжанка загальна, вона для багатьох людей. Але тут знов ж таки повстає питання. А, не так, я б навіть сказала, вам хтось ставить це питання. Це більш на чоловіка мені схоже. Знаєте, коли таким чином буде поставлене вам питання, що у вас як на вагах опиниться тема страхів і тема нової можливості. І ви в якийсь момент будете розуміти, що страхи таки переважують. Але в інший момент, коли ви, знаєте, ви поміркуєте, ви позважуєте всі за та проти, ви для себе будете відповідати на важливість собі питаннячка, якщо ви наважуєтесь, які двері перед собою ви відкриваєте. І от все ж таки ви наважитесь, я так розумію, бо дуже-дуже світліше, перспективна, перспективний шлях, отак давайте казати. І бачу, що от просто як з вагів спол-, сповза е, страх, ваш страх. Він, знаєте, оце як, ну, як, наприклад, щось покласти, так, і тримати під наклоном, воно ж скотиться, воно ж не затримається. Отак і ваш страх, він просто десь він подінеться, десь він, ви його втратите в якийсь момент, бо вам просто от ваша цікавість в тому допоможе втратити ваш страх. Вам все ж таки буде дуже-дуже цікаво. А все ж таки, якщо я спробую, що я отримую? Взагалі-то тут тема заробітків і чималі гроші. Тож хтось з вас дійсно наважиться. І тут дуже влучне питання буде поставлено цим чоловіком, ви потім йому не забудьте подякувати, бо це як поштовх для вас.
Так, далі дивимось, яким ще буде для вас наступний рік. Угу. Багато чого по ваших перспективах можливо буде змінити через, дійсно, через новини. Коли ви отримуєте якусь нови, якісь новини, і коли ви самі собі кажете, ось він, вдалий момент, треба хапатись за цей момент, бо втрачу час. І дійсно, тут, ну, хапайте саме той момент, який вам буде надходити. Бо взагалі, це, знаєте, коли ви ходите з ідеєю і все думаєте, як би її влаштувати, але ж, ну, вам просто достатньо дійсно вдалого моменту. Такі моменти у вас будуть за рік і не один. Хапайтесь за будь-який з них. Так, ну давайте я скажу, але давайте так, я скажу, а ми з вами відпустимо ті думки, і хай вони просто от відбудуться. Бо бачу білого голуба, не летить, нікуди він не дівається, сів і сидить, і чекає. І ми з вами дочекаємось, я думаю. Не будемо загадувати нічого, але просто бачу. Саме в перспективах бачу цього голуба. Хай буде, аби не спугнути його. А поряд з ним цифри дев'яносто один чи дев'яносто п'ять. Вон і комаха якась прилетіла на блюдечко. Де вона взялась? Ну добре, хай, хай живе. Бо на вулиці зима, не випустиш ж. Так, здивуєте якогось чоловіка, дуже здивуєте, він щось таке зробите неочікуване для цієї людини. І здивуєте ще й вашими якимись можливостями, які приносять вам заробіток, за які отримуєте заробіток. Отак. Тут і заздрість, і здивування, і заздрість, і ще якась жінка за спиною цього чоловіка теж з великою заздрістю до вас. Ну, щось знає від нього про вас. Тепер якийсь чоловік дуже буде цінувати ваші е, жіночі Давайте так, так, як же ж так сказати, щоб воно ж було, щоб Ютуб <laughs> не лякався від того, що я кажу. Давайте, ваша жіноча фігура. Так, те, що вище талії. Дуже-дуже хтось тут поціновувач є вашої жіночої фігури. Отак. Я думаю, що зрозуміло. Нижче очей. <laughs> Я думаю, що все зрозуміло. Ну, тут, тут буде у вас залицяльник, там вже самі розберетесь, що з ним робити. Але очей він не відводить і не в очі вам дивиться, <laughs> отак показано. Так, далі, все ж таки, у когось з вас дійсно буде, буде налагоджуватись особисте життя. І от знаєте, коли між вами є питання, але цей рік дасть вам відповідь на ваше питання. Це кажу для тих, у кого є дитина і є, поки що є питання, що з вашою родиною буде далі. Єдине, що тут підказує кавова гуща, щоб ви не поспішали з прийняттям різких рішень. І там, де треба настояти на своєму, десь домовитись між вами, то те, в чому ви впевнені, дійсно от стійте на своєму, доказуйте, і хай людина трошки змінюється, бо видно, що є у вас питаннячка до чоловіка, то хай би прояснив вам, тут як дві, два моменти якихось йому треба вам як відповіді надавати, тож питайте в нього, хай дає вам ці відповіді, щоб ви були впевнені. Далі дороги такі гарні, світлі дороги малюються. І для когось з вас тут мені показаний чоловік та жінка, і Як між ними якісь дороги, ну, коли один до одного. І чоловік якось зве жінку, що давай от, це, як знаєте, є між ними якась дорога, яка вже от ходили, переходили, вже ж її знають цю дорогу, вже, ну, просто от не один раз ходили. І цей чоловік вже пропонує, що давай далі йти. І як далі разом давай йти, як, знаєте, як вже два ваші шляхи в один впліта. У когось просто от буде вирішуватись доля. Ну, я так розумію, що це пропозиція від нього, на яку, якщо ви згоджуєтесь, то там далі йдете разом. Тепер, ну, про почуття, звісно, теж є. Почуття між людьми, і якось показано, що початок вашого спілкування дуже складна фінансова ситуація, от чи в обох, чи, чи, чи в кого? В чоловіка, здається. Але якось починаєте спілкуватись, і в нього починає щось змінюватись. Ну, якісь такі чималі гроші до нього приходять. Якось звертається увага на, здається, що сімнадцяте або вісімнадцяте вересня. Чомусь ось так показано. Ще якесь таке важливе виконання там буде. Ну, так. Але, чесно кажучи, іноді це дуже умовно, ці всі числа. Ну, воно може спрацювати у когось там у однієї, у двох, там, ну, до десяти людей. А в інших будуть такі самі якісь події, але просто в інші числа. Так, далі. У когось переїзд намальований. Показана мені хатинка, ну, як сімейне гніздо для когось з вас. Хатинка така невелика намальована, з темною якоюсь кришею, але такі більш-менш світлі стіни. Така, що треба привести її до ладу, але і вона сюрпризом буде для людей.
Далі. Це від когось проблеми відваляться. Чоловік якийсь, от як від нього проблеми відваляться. Але жінка його тут дуже-дуже підтримує, як разом з ним. Далі дивлюсь, шляхи відкриваються. Так, для багатьох з вас шляхи відкриваються. Для когось шлях за кордон відкривається, поїдете. Це те, що відкладали дуже-дуже довго. Тут якісь проблеми, як от десь в кабінеті вам треба було отримати щось таке, ну, чи то документ якийсь, чи то щось інше. І ось тут, як докажете, чи за вас хтось докаже, що дійсно вже час вам віддати те, що вам належить. Тепер для когось з чоловіків закривається тема по здоров'ю. Ну, як людина, як виходить, як знімається якась тема, пов'язана зі здоров'ям. Але через вирішення двох питань. Отак показано. Тепер показаний мені чоловік, який дуже дов-, багато добре обмірковує, навіть радиться з якимсь ще чоловіком, там друг, може родич якийсь, стосовно жінки, щось він для себе там якесь питання має, та й жінка щось вичікує від нього, чи вирішення питання, чи взагалі самого питання, от знаєте, щоб почути від нього. Він як, от просто йому як наважитись треба.
Ну, ну, поки що так, більш тут нічого не можу сказати. От поки що воно мені як під питаннями показане, ніяк інакше. Захист отримує показаний мені чоловік, і для нього це буде дуже важливим чимсь таким, бо через повернення, через домовляння якісь. Це, як знаєте, от рухався вперед, а потім йому треба повертатись, і це дає йому захист. Угу. Далі. Якусь новину довгоочікувану отримує чоловік. Така, що, ну, от, знаєте, як не ставить крапку для нього в чимсь, а взагалі з отриманням цієї новини він як буде розбиратись з якимсь великим питанням, але питання таке світле для нього, таке, що, знаєте, от як він як чекав, дуже довго чекав можливості займатися саме цим питанням. Я просто не бачу, чого саме воно торкається, це питання. І знов ще один чоловік мені показаний, який дуже мудро буде розбиратись з якимись такими чималими проблемами в його житті. Вони більш фінансові. Якийсь такий дуже мудрий підхід до цієї теми. Це от просто, знаєте, не так, що людина там, ну, береться за діло аби як, а тут все виважено, розраховано, щоб не було такого, що буде щось робити, а воно не виходить. Тут на результат людина розраховує і ніяк інакше. Так. Ну і все. Да. Більш я тут нічого такого і не бачу. Основні події нам філіжанка показала для вас. А, звісно ж, їх буде більше, але ж якщо щось, то ми ж підглядаємо кожного дня, то щось нам ще й покажуть. На цьому всім дякую, всім гарного і року. Хай він принесе тільки мир, перемогу і І здоров'я, я так розумію, що це найосновніше для нас, для всіх буде, і без здоров'я нам аж нікуди. Тож хай воно у нас у кожного, у кожної обов'язково буде, і ментальне, і фізичне, і просто от хай буде чим пишатись в цьому році, в наступаючому. Хай буде за що радіти, за що молитись, але так, що дякувати в цих молитвах. І хай буде мир і безпека обов'язково в кожній родині. Бережіть себе та свою родину. І побачимось в нових відео. Всім пока!